Привіт! Ви знаєте, я вам розказувала, що надіялась на те, що можу бути вагітна, що зачала дитину. Чомусь така надія з'явилася, чомусь, напевно, моє кохання, моя зустріч. І намагалася оберігати свій організм, ну, на всяк випадок хоча б. Я розумію, що іноді дотримуємось якоїсь контрацепції і так далі, але все одно. І це дуже важко і неприємно, коли у тебе починається певна кровотеча, і ти думаєш, так, стоп, або це критичні дні, або. І доводиться викликати швидку, їхати обстежуватися. Так і зробила. Ну, слава Богу, ніяких втрат дитини начебто не було. Слава, слава Богу. Тобто я не зачала, але все ж я переживала в ці дні доволі такі стресові ситуації, що теж насторожує. Людей попереджала, не стресуйте мене, не займайте мене, мені не можна нервуватися. Деякі люди виявились крайне неадекватними і продовжували стресувати мене. Наприклад, Гагин Володимир. Місцевий алкоголік, деградант, місцевий негідник. Деградативна поведінка, ненавидить всіх дівчат, кидається на тих із образами на тих дівчаток, які там міні вдягнули спідничку чи топік вдягнули і шортики. Ось, нападає, обзиває. На моїх подружок маленьких, так би мовити, я їх називаю маленькими, тому що вони молодші мене. Одного разу дівчаткам по 13 років він, ану, матюком з магазину з'ї. От, вибачте, ось така от істота. І як дуже неприємно мені стало, тому що його прийшла захистити одна людина, жінка. В інтернеті вона ще мені стала так дивно погрожувати, доволі так агресивно. І кричить: Вова, хороший, він не садист. Так як не садист, коли всі це бачать, як він поводиться? Це ж проблема не моя, це його проблема. І говорить, я тебе попереджаю, тільки спробуй там щось на його говорити. І ця жінка являється моєю сестрою по батьку, що дуже-дуже огидно і неприємно звучить. І я до неї нормально ще ставилася. Ось. І після того саме в мене почала виділятися кров після розмови з нею, що викликає в мене до неї тепер ставлення як до ворога, і до нього також. Ну, все, слава Богу, нібито я не втратила дитину.